Максим Шумаков з Волині 5 років тому розробив систему відстеження переміщення безпілотників. Тоді хлопець навчався в 10 класі Княгининівського ліцею.
Початкова ціль була створити систему, яка б допомагала тоді ще війні, яка почалася в 2014 році, допомагати дронам, які втратили керування під час військових дій, повертатися на початкову позицію. Позаяк дуже часто ворог може глушити зв'язок.
Шкільний вчитель Фелікс Костукевич каже, що Максим проявив інтерес до фізики та інформатики ще у 9 класі. Тоді винахід 16-річного хлопця отримав всеукраїнське визнання. Пристроєм зацікавилися університети, а також військові та аграрії, адже він був дешевим у виробництві, каже Фелікс Костукевич.
Оригінальність цього пристрою полягає в тому, що дослідження, по-перше, було проведено в новій ділянці інформатики, це комп'ютерний зір. Ці технології по сьогоднішній день актуальні в різних напрямках, в тому числі і от в тому відомому прикладі, коли Притулі вдалося купити відомий супутник, який показує фотографії для наших військових в тій роздільній здатності, яка треба. І Максим якраз вивчав ці алгоритми і намагався застосувати у своєму проєкті.
Після закінчення ліцею Максим вступив до Українського католицького університету у Львові, де, розповідає, удосконалив свій учнівський винахід. Своїм прикладом, каже хлопець, хоче закликати молодь та науковців до розробки нових технологій, які б допомогли українським військовим відвоювати території.
Великою перспективою мають дослідження в галузі безпілотників. Якщо мій проект і не матиме якоїсь прикладного значення реально для військових розробок, то хоча б він буде слугувати певним прикладом для того, аби молоді люди долучалися до академічної роботи.
Зараз Максиму 21, він працює в IT-компанії та планує вступати до магістратури. А ще, розказує, є учасником громадської організації «Соціальний рух», веде активне волонтерське життя, відстоює трудові права українців. Каже, що хоче бути максимально корисним у своїй державі.
Гостро відчуваю, що необхідно мені залишатись тут, поки займатися активізмом, соціальним активізмом. Це є надзвичайно важливо.
Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.